І засурмив п'ятий ангел, і я бачив зорю, що спала із неба додолу. Їй даний був ключ від криниці безодньої, і вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі. І затьмилося сонце й повітря від криничного диму. А з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони земні. І наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жадному зіллю, ані жадному дереву, але тільки тим людям, котрі на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити 5 місяців. А мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть.
А вигляд сарани був подібний до коней, на війну приготованих, а на головах у неї немовби вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людські обличчя. І мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були, немов лев'ячі. І мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала. А в неї у хвостах її влада 5 місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя, ангола безодні. Йому по єврейському ім'я Аваддон, а по грецькому звався він Аполліон. Одне горе минуло. Ось за ним ще два горя надходять.
І засурмив шостий ангел. І я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому анголові, який мав сурму: «Розв'яжи чотирьох анголів, що пов'язані при великій річці Єфраті». І були порозв'язані чотири анголи, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей.
А число кінного війська 20 тисяч раз по 10 тисяч. І я чув їхнє число. І так бачив я коней в видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіацинтові, і сірчані. А голови в коней немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь, і дим, і сірка. І побита була третина людей від цих трьох поразок, від огню, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах, а хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять.
А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла рук своїх, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і камінним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх.